Перша і велика група людей – це ображені. От я їх так і називаю – група ображених. Це люди, які працювали е, при, в той певний час при владі, але е, або були піймані на корупції, е, або ще якусь провину, що їх звільнили, або е, перевели на е, меншу посаду, е, або просто не спрацювалися з новою командою мера, яка прийшла в п'ятнадцятому році, і у нас вже була в п'ятнадцятому повна зміна всього муніципалітету. Ці люди, вони е, притаїли е, образу в серці, і зараз, коли прийшла нова влада, так би мовити, то вони вирішили, що можуть скористатися цим для реалізації власних амбіцій. Це стосується не тільки тих, хто був звільнений, а й тих людей, наприклад, які все життя пропрацювали там заучкою в школі, а мріяла стати директором. От просто мріяла. І тут на тобі. Нікого нема, люди повиїжджали, і вона стає директоркою школи. Ура, ура, амбіції реалізовані. І цей приклад, хто зараз е, департамент освіти очолює, Владислав Мірошниченко. Це та, така сама людина, я з ним спілкувалася особисто, він дуже, е, знаєте, такий, я не знаю, як це українською сказати, мелочний. От він такий до дріб'язок.
Дріб'язковий.
Да, отакий він, і, але з манією величі. Він е, декілька разів подавався на конкурс е, очільника департаменту освіти. І всі, здається, два рази, і обидва він програвав, не міг виграти конкурс. Хоча це був відкритий конкурс і досить прозорий. І, і от тут він вже виїхав з Маріуполя, коли почалося це бомбардування, і коли відкрилися коридори, він виїхав і вже був в Мангуші. Але потім йому сказали, у тебе є шанс реалізуватись. І він повертається в Маріуполь, кидає своїх студентів чи учнів, бо він очолював морський ліцей в місті, а такий специфічний заклад, де окрім атестатів шкільної освіти, діти мають отримувати і морські дипломи. А от з морськими дипломами там складно, там треба документація спеціальна, те, що вони там проходили практику в порту. І вся ця документація залишилася у цього пана в окупації, і діти не змогли отримати морські дипломи, але йому було пофіг, бо він такий великий начальник зараз, розумієте? Оце така велика, велика, я вважаю, група людей. Інша група людей – це Це такі ідейні колаборанти, от ті, які винашували, виношували, і я не виключаю, якщо вони працювали на Росію багато років, що вони повідомляли, де в Маріуполі розташоване е, вод, електропостачання, де вода, де е, склади з продуктами, де автотранспортні підприємства, бо все це прицільно бомбилося в місті. І я не виключаю, що це їхня заслуга, і от це в основному представники опозиційної платформи «За життя», і ще там один у нас цей із партії Шарія. Оце велика група. Ну і третя велика група людей – це люди, які просто пристосуванці, які не хочуть нікуди їхати, а оскільки вибір роботи невеликий в місті, то вони погоджуються на те, що мають. От я б сказала, що це такі основні групи, які погодилися на співпрацю з ворогом.
Як треба карати, карати цих осіб, на вашу думку? Ну, зрозуміло, що є законодавство, але ваша думка.
За законом. За законом. Я вважаю, що, я вважаю, що цей закон, який у нас був ухвалений в березні минулого року, що він дуже запізнилий, дуже запізнилий. Бо цей закон
Закон про колаборантів, ви кажете, про колаборантів закон.
за колаборантів, да, стаття сто одинадцята, це ж не окремий закон, це, да, певні внесені зміни були в цей закон е, в березні. І якщо б ці зміни були внесені в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, я думаю, що і ситуація в Донецьку розвивалася би за, трошки за іншим сценарієм. Бо люди в Донецьку відчували повну безкарність. Люди в Маріуполі, які колаборантили, які організовували референдум, відчували повну безкарність. І це все точно працювало не на імідж України, бо всі вважали, ці колаборантики, що Україна слабка держава. А ці люди проросійськи налаштовані, вони не люблять слабких. Їм треба, треба такий кулак. Тому я вважаю, що зараз не має бути жалю ні до кого. Звісно, що кожен випадок окремий і когось дійсно змусили, когось шантажували дітьми, безпекою, це треба враховувати. Але е, в чистому виді колабораціонізм має бути покараний. І я тільки за, про одне боюся, що їх може та, стільки стати, тих колаборантів, що просто тюрем не вистачить. І тоді треба застосовувати вже те, що ми, про що ми казали з вами в попередній розмові, е, інші засоби, депортація примусова, позбавлення громадянства або обмеження громадянських прав, якщо немає способу притягнути людину до відповідальності. Але все все одно треба робити за законом, щоб ми не були похожі на бананову республіку, все-таки, щоб ми були правовою державою, яка захищає свої інтереси.